Вітаю в ефірі інформаційні деталі четверга. Про важливі події краю далі у випуску. З пустого в порожнє. Сьогодні засідали депутати Закарпатської обласної та Ужгородської міської рад. Результативність однакова, майже нульова. Упіймали вандала. Хуліганом, який минулого тижня пошкодив бронзовий пам'ятник Шандору Петефі, виявився пенсіонер з Дніпропетровська. Нестача місць для першачків. В Ужгороді проблема з місцями у школах. Нових нема, а дітей більшає.
На кінець 2013 року у нас в школі вчилося 544 учня, то зараз у нас 622. Тобто практично ми прийняли три нових класи. Але не трьома класами ми приймали, ми просто добирали дітей в кожен клас.
Сесійний день на Закарпатті. О 10 ранку четверга 27 серпня роботу розпочали депутати як обласної, так і міської ради. Результативність однакова, важливих рішень не прийняли. На засіданні обласної ради розглядали внесення змін до різних регіональних програм, слухали звіти керівників силових структур краю. Але головним питанням мало бути затвердження перспективного плану області. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Почалася сесія з екскурсу в минуле. Згадали депутати про події в Мукачеві, тому попросили керівників силових структур відзвітувати про розслідування справи 11 липня.
Управління УВС Закарпатській області об'єднало 22 провадження, які знаходились в розслідуванні різних районних підрозділів за різний період часу, відповідно з 2013 по 11.07.2015 року. Це ті злочини, які скоєні за попередній період, що призвело до створення тих подій 11 липня.
У зв'язку з резонансом дане кримінальне провадження було передано для розслідування в Генеральну прокуратуру, де була створена слідча група з числа працівників Генеральної прокуратури, і вони на сьогоднішній день проводять розслідування за даним провадженням.
Слухали питання близько 2 годин. У результаті звіт прийняли. Перейшли до інших питань, найважливішим з яких було прийняття перспективного плану та утворення Тячівської та Вільхівської громад.
Тут якраз ситуація, що дві громади в Закарпатській області, це Вільхівка і місто Тячів, пройшли повну процедуру щодо об'єднання. Для кінцевого прийняття рішення обласна рада повинна прийняти рішення і дати згоду. Тому наша група підтримує повністю добровільне об'єднання громад.
Я прошу всіх своїх колег підтримати це рішення, тому що у нас стоїть друге питання – Вільхівецька сільська рада. Тячівщина є з перших з перших, вона повинна бути все перша.
Попри позитивні настрої депутатів, загальної кількості голосів для того, щоб прийняти проект рішення, не вистачило. Під час дебатів не виступила у підтримку прийняття перспективного плану тільки фракція «Єдиного центру».
У результаті рішення не було прийнято, а депутати інших фракцій в знак протесту відмовились продовжити роботу і покинули сесійну залу. Засідання закрили.
Уже традиційно провалили сесію і депутати Ужгородської міської ради. На початку роботи сесії зареєструвалися 32 обранці. Інші проблеми міста вже традиційно ігнорують. Розглянули з десяток дрібних питань. Земельні, як завжди, не вирішили. Бо після того, як на голосування винесли питання про припинення дії договорів оренди земельних ділянок, голова міськради оголосив перерву, з якої вже не повернулись три депутати. Тож вдруге після перерви зареєструвалися лише 29 міських обранців. Відтак сесію визнали неповноважною і перенесли на невизначений термін. Нарешті з водою. У селі Поляна на Свалявщині запустили нову гілку водогону. Про проблему з водопостачанням у мінеральній столиці Закарпаття ми розповідали нещодавно. Дефіцит води в Поляні виник 7 років тому, коли поблизу санаторіїв почали масово вводити житлові та рекреаційні будівлі. Старий водогін, збудований ще 40 років тому, не справлявся з навантаженням. Тож уся вода йшла лише на потреби санаторіїв. Місцевим подавали воду переважно вночі на кілька годин. Новий водогін збудували всього за 2 тижні. З бюджету не брали ані копійки, хоча новий водогін коштував 5 мільйонів гривень. Гроші приватні. У такі стислі строки була побудована фільтруюча станція і басейн для збору води з лісових джерел. У результаті і житловий, і рекреаційний сектор села нарешті повністю забезпечені водою. Вандала, який пошкодив пам'ятник Шандору Петефі, в Ужгороді знайшли. Ним виявився 64-річний мешканець Дніпропетровської області, який тимчасово проживає в обласному центрі. Чоловік скоїв злочин 19 серпня близько 6-ї вечора. Він зрізав шаблю на бронзовому пам'ятнику угорському поету-революціонеру. Зі слів хулігана, злочин він скоїв з корисливих мотивів. Шматок шаблі хотів продати.
Як зізнався правоохоронцям сам затриманий зловмисник, даний шмат шаблі бронзової він здав на пункт прийому металобрухту. Наразі його розшукують, цю крадену річ, і її буде обов'язково встановлено на місце, пам'ятник буде відновлено, щоб він далі милував око ужгородців і гостей нашого міста.
Нестача місць для першокласників. Кількість школярів в Ужгороді зростає, а місць у школах ні. Про необхідність побудови хоча б однієї школи в обласному центрі говорять уже кілька років. Та поки лише роздувають класи збільшенням кількості учнів. Якщо в минулому навчальному році у класах було в середньому по 25 школярів, то цьогоріч передбачаються по 3 десятки. Додали кількості першокласників і переселенці зі Сходу. То чи вистачить місць першачкам, знає Ірина Крупко.
По 35 учнів у класі – реалії майже половини ужгородських шкіл. Адже учнів побільшало, а кількість навчальних закладів незмінна.
Тільки в Ужгородській школі номер 2 цьогоріч уперше сядуть за парти 108 дітлахів. Їх розділять на три класи по 36 учнів у кожному. Методи вимушені, розуміють педагоги. І водночас переймаються, адже навіть за рекомендаціями міністерських програм дітей у класі має бути не більше 30.
35 хвилин триває у першому класі урок, а діточок у мене 36 зараз буде. Скажіть, скільки часу я маю можливість приділити дитині? А кожна дитина потребує уваги. Тому тут, звичайно, ми стараємося, ми працюємо, намагаємося, граючись, навчати, тобто у формі гри.
Збільшується кількість учнів у класах і за рахунок дітей, які переходять до шкіл з НВК. Причому батьки для свого чада намагаються обрати саме навчальні заклади у центрі. Аби прийняти таку кількість дітей, у школах доводиться використовувати всі можливі ресурси і максимально роздувати класи.
Це накладно для школи, бо, скажімо, школа наша розрахована приблизно на 780, ну максимум 800 чоловік. Так? Але в нас є ще додаткові приміщення, завдяки яким ми цю кількість збільшили на сьогоднішній день до 1037. Це є вже максимум той, вище якого ми скочити не можемо.
Та влаштувати дитину в школу цілком реально, кажуть батьки. Донька Василини Макаревич після закінчення навчально-виховного комплексу поступила до лінгвістичної гімназії у 5 клас. З переповненістю класів жінка змирилася, адже розуміє, аналогічна ситуація по всьому місту.
Сейчас получается у нас, что классы сформированы А, Б, В, три класса. В классах по 35 деток. Ну, у нас 35, других чуть-чуть меньше. Но это не пугает. <laughs> Ну, пугает <laughs> только ребенок будет усваивать информацию, да, потому что программа тяжелая, но я думаю, что без помощи родителей здесь не обойдется. Мамы и папы должны, наверное, <laughs> проверять, да, домашние задания, как ребенок усваивает.
А в Ужгородській школі номер 3 доводиться збільшувати не тільки молодші класи. Тут вагомої кількості учнів додали переселенці, які обирають саме цей заклад через викладання російської мови.
На кінець 2013 року у нас в школі вчилося 544 учня, то зараз у нас 622. Тобто практично ми прийняли три нових класи. Але не трьома класами ми приймали, ми просто добирали дітей в кожен клас. Ми стараємося не приймати більше 34 дітей в клас, тому що вчити далі вже просто буде важко.
Переселенцям з Донбасу намагаються допомагати і батьки інших школярів, аби забезпечити дітей підручниками та приладдям. Кабінети вже готові прийняти, хай і переповнену школярами кількість класів.
Та якщо цього року, за попередніми підрахунками, у перший клас в Ужгороді мають піти майже 1700 учнів, то наступного прогнозують іще більше зростання кількості охочих навчатися. Тож нинішнього так званого розтягування класів буде замало, необхідні нові методи.
Поки що я маю надію, що цього року нам вдасться втиснутися із цією кількістю учнів у можливості закладів. Проте на наступний рік, я думаю, що нам не вдасться уникнути другої зміни за жодних обставин. І навіть не йдеться про те, подобається це батькам чи не подобається. Це буде об'єктивна реальність.
Ужгороду терміново потрібна нова школа, але поки про її зведення не йдеться. Нема ані місця, ані грошей. Навіть якщо будувати її вирішать найближчим часом, встигнути до наступного року точно не вдасться. Ще один варіант, який розглядає міське управління освіти – змінити автобусні маршрути, щоб до менш заповнених шкіл було легше добиратися.
Не перемикайтесь, далі стислий огляд інших актуальних новин. Реальні зарплати українців за рік зменшилися на 22%, підрахували в Державній службі статистики. Аналізували дані за липень 2015-го в порівнянні з липнем 2014 року. Найвідчутніше скорочення на 30% відбулося в Черкаській, Тернопільській, Рівненській та Івано-Франківській областях. Водночас у Держстаті підрахували, що реальні доходи українців у липні зросли порівняно з червнем на 3%. Найвищі зарплати в минулому місяці зафіксовано традиційно в Києві 7 тисяч гривень. Найнижчі у Тернопільській області – 3 тисячі. Закарпатські лялькарі повертаються на сцену. Уже цієї неділі, 30 серпня, відбудеться відкриття 35-го театрального сезону обласного театру ляльок. Творчий колектив презентує маленьким глядачам виставу «Співоче поросятко» Сергія Козлова та Володимира Підцерковного. Режисер-постановник – заслужена артистка України Наталія Орєшнікова. Перед початком вистави, яку покажуть об 11 та 13, на малечу чекає розважальна програма біля входу в театр. Продовжуємо розповідати інформаційні деталі дня. Далі у випуску. Маєте субсидію, можете отримати і пільги на утеплення житла. Як це зробити, розкажемо далі. А ще нагадаємо про всі проблемні моменти в оформленні державного відшкодування на оплату комуналки. Голодна зима. Ведмеді з Синевирського реабілітаційного центру ризикують залишитись без їжі. Нема грошей.
Просять забрати ще одного ведмедя зі Львова. На жаль, при таких умовах ми не можемо брати більше тварин, тому що, крім усього, особливо перші місяці року виникають фінансові затруднення на харчування.
До зброї. Закарпатські фехтувальники збираються підкорювати нові вершини.
Будуть декілька етапів чемпіонату Європи.
Перший буде в Сербії, в Зреняніні 27 числа, а перед тим мене це з кадетів, а юніорський етап це в мене буде в Будапешті за тиждень до Зреняніну.
Більше половини українців не готові терпіти економічні труднощі. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Так, 34% опитаних відповіли, що однозначно не готові до економічних труднощів. Ще 24% вибрали варіант «швидше ні», навіть якщо це призведе до поліпшення якості їх життя в довгостроковій перспективі. Натомість 31% респондентів таки готові до певних економічних труднощів заради поліпшення якості свого життя. 5% однозначно готові, 26% вибрали варіант «швидше так». Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми провели власне опитування і запитали у закарпатців, чи готові вони ще більше затягнути паски з огляду на здорожчання газу та світла, інфляції і як довго зможуть ще протриматись у такому економ-режимі. Що почули далі.
Це необхідність нашого часу, так що так мусимо жити.
Звичайно ж, це на межі. Далі вже куди затягувати. І так на мізерній зарплаті. І з такими достатками не знаю, як буде.
Будемо все-таки надіятись на краще. Терпіти треба, трошки терпіти. Воювати вже нам отак, воювання.
Я думаю, що це нема вже куди затягувати. Ні економіка, ні з тарифами з усім, вони скоро людей взагалі понищать.
Терпіти неможливо, просто неможливо. Як може людина вижити на 1500 гривень, маючи вищу освіту, маючи дитину, котру треба відправити у учебний заклад?
Я ще не на межі, я, в принципі, готова затягнути паски, якщо це дасть якийсь результат.
С флагами не пойду ходить, конечно, я уже из того возраста <laughs> вышла, но уже терпение кончается, откровенно говоря.
Ну, я вже його давно затягнув, я кажу, то вже рік, навіть більше, ніж рік. Курс піднявся, і ви самі знаєте, дуже важко зараз. А зараз взагалі комунальні піднімались послуги на зиму, я не знаю, що люди будуть робити, особливо пенсіонери.
От нам прийшов минулого місяця тариф за газ за місяць 330 гривень, і ми вже так поняли, що зимою вже буде дуже туго, якщо прийде 1200 гривень, то вже взагалі ніяк. У мене мами зарплата 1200, у мене 1400, і взагалі нереально.
Маєте субсидію, можете отримати і пільги на утеплення житла. Таку постанову прийняв Кабінет міністрів. Людина, якій призначена субсидія, може звернутися до Ощадбанку чи до Укргазбанку і отримати 70% компенсації від держави на придбання чи то котла, чи матеріалів для утеплення власної квартири або будинку. Наразі вже 17 областей та міст підписали програми, і держава відшкодує процентну ставку для тих громадян, які взяли в банку кредит на придбання котла чи на модернізацію власного житла.
І додатково отримують з місцевих бюджетів компенсацію процентних ставок за кредитами. В Україні зростає кількість боржників за комуналку. Рівень платежів уже упав на 6-8%. І на сьогодні борг становить 12 мільярдів гривень. Хоча справжнє подорожчання газу та світла почнеться лише восени. Закарпаття також нарощує борги за енергоносії, а субсидії, які отримують жителі області, чи не найменші в Україні. Місячна допомога від держави середньостатистичній закарпатській родині не дотягає навіть до 100 гривень. Хоча звітують урядовці, середній розмір субсидій для компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг у липні 2015-го збільшився майже в 3 рази у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Найнижчий розмір виплат зафіксували у Тернопільській області – більше 800 гривень. Найнижчий у Донецькій, Миколаївській та Закарпатській областях – 70-90 гривень. Як йде процес отримання субсидій в області та чому закарпатці отримують найменші субсидії в Україні, поговоримо із директором Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА Ганною Морозюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Чому закарпатці отримують найменші субсидії в Україні? З чим це може бути пов'язано?
У літній період призначається субсидія не в значних розмірах, тому що плата за житлово-комунальні послуги є невеликою різницею між обов'язковою часткою платежу. Більший відсоток субсидії получається в опалювальний період, тому що все-таки там велика різниця, плата за житлово-комунальні послуги значно вищі, ніж у літній період. У літній період взагалі люди отримують субсидії майже всі на електроенергію. Ну і на газ, скільки вона споживає газу, це за підігрів води і так далі, і так далі.
Скільки громадян на сьогодні звернулися за отриманням субсидій і скільки вже отримують?
На сьогодні за призначенням субсидій за новим порядком звернулося порядка 46 тисяч громадян, 39 тисяч розглянуто, це є 86,5%, але отримується оперативна інформація станом на сьогодні. А отримує допомогу житлову субсидію 28 з лишнім тисяч громадян. Ну, 39 розглянуто, і вони вже на наступний період, звітній період, будуть включені як у виплату житлової субсидії.
Розкажіть про зміни, які відбулися у отриманні субсидій, що потрібно знати?
Ну, перш за все, постановою Кабінету міністрів 475 із червня місяця, з 21 липня Спрощено знову порядок призначення субсидій, зокрема щодо вимог до декларації заяви. В заяві не потрібно вказувати вже суму доходів. Вказується лише вид доходів і джерело, звідки отримано. Скажімо, якщо це пенсія, то це пенсійний фонд, вказується пенсійний фонд. Якщо це заробітна плата, то вказується підприємство, яке назву підприємства. Якщо це соціальна допомога, то яка це то це управління соціального захисту вказується. Тобто сума не пишеться, тому що за попередньою практикою дуже багато допускалося помилок, і в зв'язку з чим потрібно було викликати заявників для уточнення тої чи іншої інформації управління соціального захисту населення. А оскільки заявники повинні представляти лише два документи заявною декларацією, тому у цьому і полягає спрощений порядок призначення житлових субсидій. Також врегульовано питання щодо доходу підприємців, які працюють за спрощеною системою оподаткування і є платниками єдиного податку. Тобто у графі, де написано джерела, з якого отримано доходи, вказується в декларації, вказується група податку, перша, друга, третя. У заяві вказується, є лічильник чи не є, є лічильник чи не є лічильник, тобто засоби обліку. А в декларації в примітці вказується, чи фактично не проживає, тому що це також суттєво, бо були випадки, коли люди самостійно виключали із складу сім'ї осіб, які фактично не проживають. І це унеможливлювало скоротити термін призначення субсидій, тому що це вимагало додаткової інформації, уточнення і так далі.
Чи є якісь виключення, коли сім'я може отримати субсидію заднім числом та на який період?
Так, надзвичайної ситуації в сім'ї людина не змогла своєчасно звернутися за призначення субсидій, то вона могла звернутися протягом 3 місяців. Зараз цей термін продовжено до 6 місяців. Тобто, якщо є незвичайні ситуації в сім'ї і людина не в змозі своєчасно звернутися за субсидією, а має право на субсидію, тоді цей термін продовжено до 6 місяців.
Раніше деякі субсидії призначалися лише за рішенням спеціально створених комісій. Чи діють такі комісії сьогодні і які їх повноваження?
Так, звичайно, діють такі комісії, і більше того, розширено коло випадків, коли можна <clears throat> вирішувати призначення субсидій за рішенням комісії. Зокрема, скажімо, якщо орендує житлове приміщення, а сплачує житлово-комунальні послуги, а приміщення не здано в експлуатації, тоді за рішенням комісії на підставі акта обстеження матеріально-побутових умов приймається комісією рішення щодо призначення субсидій у порядку виключення. Також приймається рішення комісії щодо призначення субсидій на фактично проживаючих в житловому приміщенні членів сім'ї.
Для цього необхідно також акт обстеження матеріально-побутових умов, і рішення цієї комісії є обов'язковим для підприємств-надавачів послуг у тій частині, що вони повинні зняти нарахування за цю людину, тобто не включати нарахування сім'ї в разі призначення субсидії.
Дякую за розмову і дякую, що завітали до нас в студію. А нашим глядачам я нагадую, ми спілкувалися із директором департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА Ганною Морозюк про процес отримання субсидії в області. Проблеми реабілітаційного центру для бурих ведмедів. Клишоногі можуть не пережити зиму, бо грошей на їх утримання не вистачає. У центрі вперше за 4 роки заговорили про фінансові проблеми. У цьому році кілька місяців поспіль установа недоотримує коштів, виживають лише за рахунок туристів. Найбільше не вистачає фінансів на харчування тварин. На день одному самцю потрібно близько 2 кілограмів риби та стільки ж моркви. Фахівці кажуть, якщо б ведмеді залягали у сплячку, то проблем не було б. Але оскільки частина тварин житиме за звичайним режимом, харчувати їх буде дуже проблемно і дорого.
Просять забрати ще одного ведмедя зі Львова. На жаль, при таких умовах ми не можемо брати більше тварин, тому що, крім усього, особливо перші місяці року виникають фінансові затруднення на харчування, так, бо ми ж з бюджету фінансуємося. <clears throat> А поки бюджет, як правило, в перших місяцях він або не прийнятий, або не діє, то виникають такі складні ситуації.
Закарпатські спортсмени знову взялися до зброї. З початку осені стартує новий сезон у фехтуванні. Для закарпатців він дуже важливий, адже саме цей вид спорту чи не єдиний в області, який може делегувати свого спортсмена на Олімпіаду. Окрім того, попереду чемпіонат Європи та світу, де наші мушкетери також спробують показати себе якнайкраще. Як саме готуються до цього спортсмени та з якими проблемами стикаються, дізнавався наш Денис Фазикаш.
Угорщина, Німеччина, Ізраїль, Франція. Усі ці країни з осені чекають гості закарпатських фехтувальників. У наших мушкетерів дуже насичений графік, навіть влітку. Мотив зрозумілий. У кращих фехтувальниць області з осені дні розписані по годинах.
Буде декілька етапів чемпіонату Європи. Перший буде в Сербії, в Зреняніні 27 числа. А перед тим мене це з кадетів. А юніорський етап це в мене буде в Будапешті за тиждень до Зреняніну.
Готуюсь до етапів Кубку Європи та світу. Це міжнародні змагання. Вони проходять в різних країнах світу. Наприклад, перший турнір це буде в Тімішоарі в Румунії. Потім я готуюся до українських змагань, до юніорських.
Дівчата мріють не просто виступити, а привезти звідти медалі. Проте участь у змаганнях може бути під загрозою зриву, особливо в закордонних. Причина банальна – нема грошей. Краща шпажистка України серед юніорів, ужгородка Владислава Харькова зізнається, поїздки на турніри в Європу їй ніхто не оплачує, усе за свій кошт, а це мінімум 300 євро щоразу.
На всі змагання за границею і по Україні ми їздимо за свій рахунок. Тобто це дуже складно, тому що дуже багато змагань ми пропускаємо, але коли приїжджаємо за границю, тобто це зовсім другий зовсім світ фехтування, і вони зовсім по-другому фехтують. Досить важко перелаштуватися.
Тренери відзначають, шукатимуть додаткове фінансування для наших спортсменів, але і далі сподіваються на державу. Цей сезон буде олімпійським, тому на фехтування обіцяють виділити додаткові кошти з Києва. А поки їх чекають, тренери беруться вчити нових дітей цьому виду спорту. Віднедавна у них для цього особлива мотивація – власний чемпіон світу.
Можливо, дітки чули, що в нас в Ужгороді чемпіон світу з фехтування Анатолій Герей, і це є великим стимулом, мабуть, для усіх і дуже великим натхненням, мабуть, для нас тренувати діток і бачити в майбутньому чемпіонів, чемпіонів світу, Європи і України.
А розпочинати тренувати майбутніх чемпіонів можна з 8 років. Саме таких маленьких хлопців та дівчаток чекають гості з вересня на навчання.
Це усі новини на цю пору. Дякую, що були з нами. На все добре і до зустрічі.